Рішення, як більш комфортно пройти майбутній опалювальний сезон, обіцяють і в Офісі президента. Володимир Зеленський доручив урядовцям представити детальний план, що треба зробити державі та на які напрями необхідно мобілізувати партнерів. Крім того, зобов'язав надати план добудови захисних споруд для енергооб'єктів із чіткими термінами та розробити програму, яка буде стимулювати бізнес і громадян встановлювати сонячну генерацію та накопичувачі енергії. Докладніше цю тему обговоримо із Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Добрий день. Добрий день.
Отже, давайте тоді розпочнемо із нової системи розподілу мегаватів електроенергії. Чи спрацює вона, чи не спрацює? Кияни, кажуть, найдовше були без електроенергії. Зараз я живу в одному із сателітів міста Києва, то у нас там шість немає, чи сім немає, і, і, і дві є. Ну, щось <laughs> краще поки що не стало.
Ну, я не думаю, що буде зовсім краще. Тобто ми, до речі, я вам скажу, що ще в червні місяці він був доволі, він завершується, але він був доволі такий прохолодний. Тобто, як на літо, як на літній місяць. Тобто, принаймні ті дані, які, наскільки я знаю, є гідрометцентр подає, їх має Укренерго також загальні, в принципі, ДТЕК, ті, хто займається генерацією електроенергії, то він ще був доволі такий прохолодний, тому такої спеки не було. Тому, в принципі, дійсно, липень-серпень, якщо, знову ж таки, не буде якихось надзвичайних погодних умов, так, ну, там, якоїсь аномальних холодів, так, то ми в будь-якому випадку тоді побачимо от ріст відключень, ріст кількості тривалі, тривалості, періодичності, тобто там, ну, це десь приблизно, я думаю, що Києва, це може стосуватись Київського регіону, точніше, Київ, це Київський регіон навколо, також дотичні деякі райони сусідніх областей, це центральний регіон, так само як Харківський, от Одеський регіон, Дніпропетровський Дніпро, Львівський частково регіон навколо Львова, там також багато споживачів, багато інфра-, інфраструктури, промислової, критичної, і тому все це забирає на себе електроенергію. Тому я думаю, що зараз говорити от про ці перерозподіли мегаватт, це, знаєте, це такий е, фокус. От, вибачте за таке слово, так, от фокус, щоб змістити акцент споживачів, які переживають, от як ви навіть кажете, відсилаючись на свій досвід, що ви там мешкаєте в якомусь районі, там в якомусь місті, і у вас є відключення. І от вас це має заспокоїти. Тобто такий плацебо, таке енергетичне плацебо, знаєте, от, можна так сказати. Серйозно, так. Тобто, до певної міри ви повинні зараз заспокоїтись. Така, знаєте, енергетична психологія вже у нас пішла, <laughs> тобто, чи психотерапія, вибачте, енергетична психотерапія. Не переживайте, дорогі українці, ми вам розподілимо мегаватт туди, мегаватт туди. Це так не працює, я вам скажу. Це так не працює. Тобто, якщо споживач є, він хоче отримати цю електроенергію. Якщо він її не отримує, значить він сидить в темноті без світла, без роботи, мається на увазі, не працює об'єкт.
Так, так, так.
Його обмежують в електроенергії, так само, як і побутового споживача, бо немає виробництва електроенергії. Оці всі перерозподіли мегаватт, це, знаєте, це так дуже красиво, просто я ж кажу, це така енергетична психотерапія або енергетичне плацебо. Бо я сумніваюся, що від цього, чесно вам скажу, ну, населенню, населення переважно, скажімо так, переживає за себе. Ну, також це нормально, тому що люди живуть і вони працюють, вони мають свій певний, е, не встановлений, але просто якийсь графік робочий, тобто не вставати вночі, там, знаєте, і е, набирати воду, тому що появилася електроенергія, наприклад, чи щось там е, діставати з холодильника, там перекладати, бо появилася електроенергія, він включився.
Пральну машину запускати, зрештою.
Чи пральну машину, так, наприклад. Тому все це, кажу, на жаль, це зараз просто такі певна імітація вирішення проблем. Бо проблема є, є дефіцит обсягу виробництва електроенергії, його неможливо нічим закрити. Тобто це вже навіть не визнають. Його і раніше, в принципі, не можна було особливо закрити, просто рятувала ситуацію те, що в нас було дійсно е, ну, умовний профіцит виробників. Тобто, мається на увазі, було достатньо блоків і на вугільній генерації, і газову генерацію використовували, газ спалювали, і ГЕС працювали по погодних умовах, їм дуже, скажімо так, фартило, так, тобто дуже складались такі хороші умови, води було достатньо, наприклад, при тому, що там складна ситуація в Укргідроенерго.
Угу.
Після Каховської ГЕС, коли вона була зруйнована і Каховське водосховище злилося, так фактично, то суттєво це вплинуло на, на роботу Дніпровського каскаду в цілому. Е, тобто, тому я думаю, що поки що говорити про те, що це врятує ситуацію, не можна. От якби ми почули дійсно графік, розробку графіків, ну, принаймні, знаєте, було слово таке сказане, там немає значення кого там, президента, прем'єра, міністра, і цих графіків дотримувались би, чи навіть ДТЕК, чи будь-якоїсь іншої компанії, Укренерго, але вони не можуть дати такого слова, тому що зараз немає графіків, є аварійні відключення. Якщо ви, до речі, звернете увагу, навіть коли вам відключають електропостачання, в основному це все так звані аварійні відключення. Так попереджають, от як ви бачите, там, наприклад, там, протягом доби, там, з дев'ятнадцятої години до двадцять третьої чи до двадцять четвертої будуть більш триваліші відключення. Тобто це означає те, що в якомусь місті вони будуть тривати годину, а в якомусь вони можуть тривати і три години чи чотири. Але це сьогодні, скажімо так, ви не побачите, ви не знатимете цього. Це знає тільки Укренерго і Обленерго, які між собою координують оці, власне, мегавати, про які ви сказали. Тому, на жаль, якби, на жаль, це поки що така от енергетична психотерапія.
Та, пане Юрію, напередодні ми отримали такий анонс, що найближчі шість-вісім тижнів така ситуація буде з електроенергією, тобто це наступні два місяці фактично літа, які залишилися, і що, ймовірно, оці сірі зони, які зараз в графіках відключень, вони теж будуть без світла ці години. Тобто чорні, сірі, без світла, тільки біла зона, ті години ми матимемо електроенергію. А, і тут президент говорить, що є якісь рішення, як комфортно пройти опалювальний сезон. То що це можуть бути за рішення? Як, як, що можуть запропонувати нам, як комфортніше пройти опалювальний сезон?
Ну, мені важко сказати, які є, які, які можуть бути унікальні ще рішення, які були вже озвучені. Тобто були озвучені рішення, не то що рішення, були озвучені те, що, озвучено те, що відбувається ремонт теплових електростанцій, теплових електроцентралей і гідроелектростанцій. Ну, от ГЕС вони хочуть, наприклад, тисячу мегаватт відновити, в принципі, до початку опалювального сезону. Ну, у них вони невеликий гравець, скажімо, на ринку, але вони важливі. Тобто, але все залежить від погоди також. От ви кажете, шість-вісім тижнів, все залежить від погодних умов. Тобто ніхто не може сказати, що літо буде жарким на сьогоднішній момент. Тобто, можливо, воно таким і буде, а можливо, таким і не буде. Я, наприклад, думав, що зима буде звичайна, яка минула, вона виявилась дуже м'якою і теплою. Так? Ну, в принципі, це зіграло на руку для споживачів, для нас всіх з вами. Тому я би орієнтувався все-таки на те, що навіть в періоди певної спеки, там, жари, так, то десь приблизно хороший місяць – це не, от, от, не один суцільний місяць, так, а тривалість. Тобто десь, грубо кажучи, тридцять із шістдесяти днів, так, споживачам доведеться жити в умовах такого жорсткого дефіциту електроенергії. Тобто це приблизно може бути, ну, в критичних регіонах, повторюю, ті, що я от перелічив, перелічив, ті, які енергодефіцитні, там електроенергії може не бути на добу там і до дванадцяти годин е, на добу, е, а буде вона дванадцять годин, тобто десь так п'ятдесят на п'ятдесят. В інших регіонах там ситуація легша і вона може обмежуватися, скажімо, там дві-три години на добу електроенергії може не бути, і, і це питання буде вирішене. Ну, все визначається дійсно кількістю населення, кількістю промислових споживачів, тому що промисловість споживає електроенергію, можливість, скажімо так, отримати електроенергію від виробника, тобто який у нас залишився, це атомні електростанції, ну, в такому в обсязі, який ти потребуєш. Тому я думаю, що людям треба так готуватися до... Ну, літом це легше пережити, розумієте, ми про це говорили, що, ну, і довший день світловий, і, скажімо так, нема проблеми зими.
Угу. Та й в квартирі не холодно, так.
А от, да, а як от готуватися зимою, тобто, от, крім ремонтів сьогодні, крім ремонтів, фактично більше варіантів немає. Тому що сказати, що розробити якісь гнучкі графіки відключень, або от як ви там починали мегавати, так, оці перерозподіляти, ну, я думаю, що це, знаєте, не поможе якби споживачеві ні побутовому, тобто населенню, ні промисловому. Тобто в будь-якому випадку все буде визначатися відключеннями. Тобто от зима наша пройде, навіть якщо вона буде тепла, під гаслом е- знайди у час відключень свій час, коли ти зможеш покористуватися електроенергією.
Ну, це буде такий тест на витривалість цієї зими. Пане Юрію, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо дуже.
Вам нагадаємо, що Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на прямому зв'язку. От обговорювали нові графіки відключень, розподіли мегаваттів та як пройти чергову зиму.